Всім добрий день. Вот наш бомжик. Да? Вот він. Вот такий красавець. Да. Буде їсти кукурузу. А ну, на. А. На, на, на. Пробуй кукурузку. Отак, о, о, о. Каже, отако ми кукурузу їмо. Отак. Отак. Издевается, каже, цей хазяїн. Издевается наді мною. Вообще издевается, да. Да, дає кукурузи. Издевается над бичком. Каже, що, якщо я бомжик, то вже все їсти, да? Каже, я ще як виросту. <laughs> Да. Да, на ще трошки. От, ще трошки. Все, не хочеш більше? Покажи язик. Язик, каже, такий в мене, вот ось який язик. Каже, вообще обнагліли, каже, та він кукурузу. Ну, оце він. Тепер перейдемо до більш основного. От ще він хоче ще трошки, да, на, доїдай. От я йому насипав в кормушечку зерно, і він вже тут з кормушечки, він собі буде потихеньку. Він не буде багато їсти. Ну, пробувати ми йому дали, щоб він пробував зерно. А повноцінно він почне їсти кукурузу десь, ну, такі, вже в 12, 10, 10-12 днів він буде їсти. І цей, коли буде виходити кукуруза вже з калом, ми його цей, переведемо на дерть. Суху теж, оце далі будемо іздіватися над ним. Насухо будемо його годувати. Водичку ми, звісно, йому будемо давати окремо з відеречка пити, независимості від молока. Але водичку теж. Водичку він теж буде пити. Даже от цей, попробуємо вже і сьогодні йому. Зараз попробуємо води. Буде хорошо, не буде не хорошо. Попробуємо як. Ну, лишати відро коло нього не буду, тому що він її розлиє, він вже у нас такий товариш, що він сильно брикає. Він вже хоче бігати, да? Хоча, бачу, ще отак спокійно, як йому прийде. А для чого дається кукуруза? Объясняю. Кукуруза, звісно, лучше гранули давати телятам. Але якщо нема гранулів, можна давати кукурузу цельну. Це для розвиття рубця, щоб був рубець лучше. Ну, і є, я бачив, як робили експеримент на фермі.
До чого, от чого я почав годувати іменно кукурузою з п'ятого дня. Я і раніше їх годував, всіх телят своїх з п'ятого дня. Так вернемося до цього експерименту. Експеримент в чому заключався? Взяли трьох телят, які народилися в один день, і почали їх годувати, щоб побачити, у кого розвивається кращий рубець. Одне теля, <clears throat> номер один, так сказати, будемо, назвемо їх 1, 2, 3, щоб було понятно. Перше теля під номером 1 годували суто молоком. Друге теля номер 2 годували кукурузами і молоком. Третє теля годували молоком і цими шротами. Не шроти, вони. Ну, ті, забув, вилетіло з голови, як воно називається правильно. Ну, назвемо шротами спеціально. От, і потім через місяць вони їх зарізали, тих телят, всіх трьох. Як не прискорбно звучить, ну, але експеримент у цьому і заключався, щоб побачити, у кого рубець лучше розвинутий, у якого теляти. І виявилося так, що у теляти, яке було годоване молоком, рубець не був розвинутий. Він такий був коричневого, світло-коричневого кольору. І цей, ну, такий, скажімо, кофейного такого цвету. І практично можна вважати, що гладкий. Рубець не розвився, як це належить у телятки. У другого теляти, яке годували курудзами і молоком, у того рубець був такий ворсистий і цей розвився, досить непогано розвився, темного кольору такий, зробився коричневого кольору. Ну, а третє теля, яке давали оці шроти спеціальні і молоко, то у нього, ну, дуже такий, дуже-дуже темний колір був, дуже хорошо розвився рубець, і цей такий ворсистий, ну, дуже шикарний такий от цвіт, як у бичка вуха. <laughs> От, як у бичка вуха, от такий цвіт був рубця у того, що на шротах. Бачите, от такого коричневого, темного, і такий же ворсистий, фактично, такий пожмаканий рубець, отлично розвився. Так що кукурудзу, якщо давати, то якщо нема таких шротів, Гранули такі. От. Якщо таких гранул нема, то краще давати кукурузу. І він хорошо буде розвинутий рубець, менше буде болезней у телят і все остальне. Кому було цікава ця моя розповідь і моя кормёжка, цю, що я показав з нашим бомжиком, пишіть, ставте лайк, підписуйтесь на канал в Ютубі, не забувайте. Посилання на канал буде в першому коментарю. Ну і беріть це і пишіть, хто як ви годуєте телят, хто пробував з зерном, хто пробував, хто як пробував, коротше. Ставте лайк, не забувайте. Все, всім пока, удачі. До нових встреч. Бомжик буде чекати, да, бомжик?